Сьогодні пропоную приготувати класичну паску, але з сюрпризом всередині.
Почнемо з опари. Змішуємо 15 г дріжджів, 120 мл теплого молока, 1 чайну ложку цукру та 85 г борошна торгової марки «Зерносвіт». Залишаємо на 15 хвилин у теплому місці. 2 яйця та 1 жовток збиваємо зі 100 г цукру та дрібкою солі. Додаємо до опари та розмішуємо. Додаємо 275 г якісного борошна. Я обираю торгову марку «Зерносвіт» та замішуємо. Додаємо 50 г масла кімнатної температури та 10 хвилин вимішуємо тісто. Залишаємо на 1 годину у теплому місці. Додаємо 100 г замочених сухофруктів та цедру одного апельсина. Вимішуємо, залишаємо ще на 1 годину. Після цього вимішуємо тісто та розділяємо його по формах на 1 третю об'єма і залишаємо підійматися ще до години. Змащуємо яйцем та випікаємо 45 хвилин при 180 градусах. Паску можна залишити і у такому вигляді, але я пропоную зробити ще начинку. 100 г сиру, 30 г вершків та 30 г цукрової пудри збиваємо до однорідності. Вирізаємо у пасці ямку, у яку будемо викладати нашу начинку. На низ йде 100 г ягідного джему і зверху сирну начинку. Для меренги збиваємо білок з цукровою пудрою у пропорції 1 до 2 до густоти. Прикрашаємо паску на свій смак. У мене сьогодні це шоколадні яйця, бузок та цукрова посипка. Нехай ваш Великдень буде красивим та смачним!